Шановні гості, учні та батьки, вітаємо вас в Фастівській школі народної майстерності. Сьогодні ми зібралися на закриття мистецького конкурс-огляду, присвяченого Дню художника. Конкурс започатковано Фастівською школою народної майстерності з 2001 року, і щорічно ми зустрічаємось в цьому залі, щоб в цю осінню пору оглянути експозицію художніх робіт та прослухати конкурсні літературні твори юних та дорослих митців Фастівської громади. Сьогодення вносить свої корективи і виклики, тому тема конкурсу 2023 року «А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Від 24 лютого 2022 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, життя більшості українців змінилося докорінно. До вашої уваги нарис «Чому пишу» учня Великоснітинського ліцею Прищепи Вадима в номінації «Проза», вчитель Токаренко Оксана Олександрівна.
Не мріяв, не думав писати. Я просто пишу, пишу відкрито, можливо, по-дитячому, примітивно, пишу, як думаю. Моєю батьківщиною гуляє війна. Вона, клята, вплинула на всіх, на кожного по-своєму. Хтось втратив здатність писати, хтось навпаки. Це я. Ні, пишу не вірші, іноді заклики, слова підтримки, подяку героям. Герої – це всі, хто воює, хто працює, хто допомагає нам усім вистояти, допомагає не зламатися у ці нелегкі часи, у воєнні часи. Пишу скрізь, у сховищі, при свічці, на підлозі під звук сирени. Інколи словами кричу, інколи ними задихаюся. Змінити у цьому жорстокому світі нічого не можу, але дуже хочу. Хочу вселити у серце мами і бабусі, братика і сестри віру в те, що все здолаємо. Хочу впевнити всіх навколо, що Україна переможе. На папері виливаю свою лють, гнів, біль, образу до ворога. Хтось скаже, що я слабкий, що це недосконало, а хтось, може, щось відчує, проживе, і тільки час розставить все на свої місця. Я хочу, щоб ці коротенькі нариси збереглися, бо у них правда про цю страшну війну. Ми не маємо права це забути.
До слова запрошується начальник відділу по роботі з дошкільними та позашкільними навчальними закладами Короленко Марія Миколаївна.
Дякую і прошу з перших слів зразу, це стало вже традицією, на жаль, але прошу всіх піднятися і хвилиною мовчання подякувати тим, хто нас захищав і загинув. Котрий раз признаюсь в любові нашій школі. Кожного разу, коли тут виступаю, хочу сказати слова пошани, подяки педагогам, всім, хто працює тут, батькам, які долучили сюди своїх діток. Думаю, що ви не пошкодували про те, що вони тут навчаються, тому що це прекрасна школа у нас, дуже талановиті педагоги, дуже різнобарвні різні є класи, майстерні. І я думаю, що це тільки добре, тільки позитивно, тільки гарно вплине на наших дітей. І ми вже навіть почали це бачити от з перших рядків цього свята. От, а також бачимо цю експозицію дуже гарну цих робіт різних, різних, різних за напрямками, різних за величиною, за наповненням, за змістом, дуже гарні. Дякую всім, хто приймав участь. Сьогодні, звичайно, ми нагородимо тільки ті, які найкращі, хоча це важко. Школа просила в управління грамот на всіх. Ну, але так як це конкурс, і я знаю, що ви всі заслуговуєте на ті грамоти, але так як це конкурс, то вибрали, які найбільше сподобались, які найбільше вклали зміст. От. Хочу привітати всіх також із Днем художника і від самого маленького вашого учня до найстарших педагогів. І хотіла би сказати про те, що творити ми творимо кожен своє життя. Знаєте, одні люди творять війну, другі люди творять захист, захищають нас. Одні люди творять погане щось, а другі творять добре. А ви тут творите прекрасне, просто прекрасне. Я вітаю вас з цим святом, з цим високим покликанням художника, літератора, хто на що вчиться тут. Розвивайтесь, це найкраще, що ви можете робити зараз, навіть в ці часи війни. Ви своїм прекрасним творінням спасаєте цей світ. Чим більше ми будемо давати добра один одному, чим більше ми будемо творити прекрасного, тим більше його буде в світі і тим менше буде поганого. Всіх вітаю і дякую за ці твори.
Війна впливає на усі без винятку сфери життя українців, а творчість, як найбільш чутлива, реагує на пережите найбільш емоційно.
Червона калина є символом рідного краю. Її вишивали на рушниках, скатертинах, сорочках. Коли в давнину козак вирушав у дорогу, мати напувала його калиновим чаєм і давала з собою хліб з калиною. А наречена прикріплювала до коня гілочку калини, щоб нагадувала козакові рідну домівку, матір, наречену і рідну мову. Вірш «Віра в перемогу» учениці Оленівської гімназії Яковець Софії, вчитель Стеблюк Людмила Василівна.
Чом калина похилилась, чи то грони вже тяжкі? А, можливо, засмутилась, бо не весело тобі. Чого б мені веселитись, чом не горювати? Плаче ненька Україна, плаче з горя мати. Не чути того співу, пісень про калину, не ллються пісні українські, веселі, жартівливі. Ой, рідна моя земле, родюча, багата, вірю, вірю, буде днина і щастя багато. Незабаром час настане, і в кожній родині загориться вогник щастя із болем єдиним. А любов до України всіх людей єднає, і надія в перемогу, як небо безкрає. Чисте небо, жовте поле і калина в лузі. Перемога буде, вірте, люди, неодмінно.
Вірш «Душа народу» учня Мотовилівсько-Слободської гімназії Макаренко Данила, вчитель Григорук Наталія Василівна.
Калина вбралась в білопінний цвіт, стоїть собі і дивиться у воду. Росте собі отут багацько літ і щовесни дивується на вроду. Краса її з роками не вмира, а навпаки, пишніє білим цвітом, коріння воду п'є з джерела, яскраво зеленіє ціле літо. Восени краса то неземна, червоні кетяги намисто убереться. Така красива, ніжна, чарівна, для народу нашого душа і серце. Ми цю красу оспівуємо в піснях. Вони, як воля наша, не загинуть. Хай знають всі жовто-блакитний стяг і наша пісня «Слава Україні!».
Українська культура – це не просто опір ворогу, це потужний інструмент нашої атаки, атаки в духовній сфері. Вірш «Я українка» учениці Великоснітинського ліцею Ничик Валерії, вчитель Токаренко Оксана Олександрівна.
Я українка, бо тут народилася. Я українка, бо воля в мені. Я українка, бо доля судилася. Я українка, і сила в мені.
Митці завжди відчувають зміни гостріше та відтворюють реальність в своїх роботах. До слова запрошується виконуючий обов'язки директор школи Зуєнко Оксана Володимирівна.
Шановні діти, шановні батьки і гості школи, ми завжди раді вітати в наших стінах. Нехай у нас тут трошки тісненько, але я думаю, що тепло і затишно.
Ми 14 числа на День художника відкрили цю чудову виставку. Виставка-конкурс, в який залучилися не тільки, звичайно, діти нашої школи, але і діти всієї Фастівської громади. Так як конкурс у нас літературно-мистецький, у нас є дві номінації. Зараз ви чули найкращі вірші, бачите на стінах найкращі роботи. Це ваша душа, художня душа, бо ви всі тут поети, ви всі митці, ви всі художники. Так що я вас вітаю з Днем художника. Сьогоднішнім закриттям ми просто хочемо підвести маленькі підсумки і нагородити переможців цього конкурсу огляду. Запрошую Марію Миколаївну, представника управління освіти. Хвилиночку хочу, дітки, сказати. У нас в колективі було горе. У нас вчительки помер син. І сьогодні він хоче, щоб до грамот вам були маленькі подаруночки солодкі. Це від нього, від Павленка Артура Олександровича. Нагороджується переможець за перше місце у конкурсі Фастівської територіальної громади, присвяченому Дню художника на тему «А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Учень Великоснітинського ліцею Прищепа Вадим в номінації «Література».
Три. О, тримай. Це твоя грамота, молодець, дякую, що ти написав такий твір.
За перше місце в номінації «Література» нагороджується учень Мотовилівсько-Слобідської гімназії Макаренко Данило.
Гарно прочитав, умничка. Твори надалі.
Дякую.
За друге місце в номінації «Література» нагороджується учень Фастівської гімназії номер 10 Нікіта Собківський.
Продовжуй творити далі красу таку.
За друге місце в номінації «Література» нагороджується учениця Оленівської гімназії Яковець Софія.
Хай буде гарно тобі в житті все складається.
Дякую.
За друге місце в номінації «Література» нагороджується учениця Фастівського академічного ліцею номер 9 Чава Юлія.
Ти така гарна і гарно ще що ти тут робиш у нас?
Література.
Література, вірші пишеш, молодець. Вітаю тебе, сонечко.
За третє місце в номінації «Література» нагороджується учениця Великоснітинського ліцею Ничик Валерія.
Це гарно прочитала так.
В номінації «Література» за третє місце нагороджується учень Фастівської гімназії номер 10 Мартиненко Олександр.
Та ось тобі все класно, молодець.
Дякую.
В номінації «Образотворче мистецтво» за перше місце нагороджується учениця Фастівського ліцею номер 1 Журавель Поліна.
Ти молодець. Перше місце. Вітаю, так тримати.
За перше місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується учень Фастівської школи народної майстерності Соломатов Артем.
Артем, ти молодець. Вітаю тебе. Так тримати, розвивайся і надалі, даруй нам свої твори.
За перше місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується учениця Фастівської школи народної майстерності Сторожук Валерія. Валерічка в нас дуже, дуже гарна учениця. Нагороджується за перше місце в номінації «Образотворче мистецтво» Кривенко Валерія, учениця Фастівської мистецтво. Нагороджується учениця Фастівського академічного ліцею номер 2 Буханок Маргарита.
Вітаю. Дякую. Вчись, розвивайся, даруй нам свою красу. Дякую.
Нагороджується учениця Веприцької гімназії Давидюк Аріана.
Ти молодець, вітаю тебе, умничка.
І Гайдук Владислав. У нас Владислав, потім подивитесь, там у нього воїни ззаді наліплені. Він прийшов до нас вчитися з п'ятої школи і робить великі успіхи. Майстерності Кравченко Дар'я.
Я вітаю тебе. Всього найкращого тобі, розвитку і ще більше творити прекрасно.
За перше місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується вчитель образотворчого мистецтва Фастівської школи народної майстерності Гоптарєва Тамара Миколаївна.
Не один рік, дякуємо.
За кращу роботу в нашому конкурсі нагороджується Загородня Каріна з майстерні декоративного розпису. За кращу роботу до Дня художника нагороджується Шулешко Поліна, майстерня вишивки. Є сестрички передасте. Нагороджується Чуніс Єва з майстерні вишивки і гончарства та ліплення. За кращу роботу до Дня художника нагороджується Поспішна Вікторія, майстерня декоративного розпису. За кращу роботу до Дня художника нагороджується Чуніс Аліса. Молодець, Аліса. Працюй далі гарно. Нагороджується Семендяй Валерія, майстерня килимарства. Нагороджується Чекан Віка, майстерня килимарства. Молодець, працюй, умничка, далі. І нагороджується Грищенко Ярослава, майстерня бісеронанизування. Є я? Катерина, майстерня декоративного розпису. Є. Молодець, гарна робота. Паштета Софія, клас комп'ютерної графіки. Умничка, працюй далі гарно. Зараз я вас запрошую до перегляду нашої виставки. Роздивіться цю кожну квіточку, кожну калинку, кожну роботу. Надихніться ще чимось таким прекрасним, і щоб вас далі це надихало на далі роботи, складати вірші, або малювати, або ліпити, або займатися якимось іншим видом мистецтва.